Вітаю всіх на каналі. Бажаю всім гарного настрою, приємного перегляду. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Тема цього відео: чи треба заливати в новий масляний фільтр мастило перед тим, як його ставити на машину. Було багато коментарів. У мене є відео на каналі по заміні масла в двигуну. Тому я вирішив записати це відео. Я в масляний фільтр завжди заливаю мастило перед тим, як його поставити, для того, щоб він всередині пропитався. Це не означає, що треба весь фільтр залити повністю маслом і потім його ставити. Один раз залив, воно пропитало і все, закручую тоді на машину. І роблю це завжди. Сьогодні проводжу заміну мастила у двигуну. Машина Skoda A п'ять B S E один і шість. Використовую таке мастило. Зараз останнім часом його заливаю. Мастило п'ять ве сорок, Титан. Збоку знаходиться фільтр масляний. Купував цей раз Bosch. Буду використовувати, ставити його. Викрутив з машини старий фільтр. Зараз покажу, що на ньому намальовано. На самому фільтрі намальована інструкція пошагово, як його треба робити, ставити. Ось ми бачимо. Одиничка, залити в нього мастило. Дальше двійка, закрутити. Трійка, ще закрутити. Дальше, даже написано, скільки ньютон-метрів треба використовувати для затяжки цього фільтра. двадцять ньютон-метрів. І потім в кінці подивитися, щоб ніде нічого не прокапувало мастило. На деяких фільтрах пишуть отаке, на деяких не пишуть. Ну це не означає, що не можна його заливати мастилом. Зараз достанемо, подивимось новий фільтр, що на ньому намальовано.
Відкриваємо. Ось його номер. Це те, що намальовано на фільтрі. Зараз використовую такий фільтр. Так що дивіться самі, приймайте рішення, треба вам заливати мастило в нього чи не треба. Чи закручувати просто на софу. Всім дякую. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарного настрою, мирного неба. Всім пока!